Така сьогодні красива, якась ніби новорічна погода вже. І настрій, відповідно, якийсь такий, не знаю, <laughs> домашній, теплий. Ми приїхали у квартиру. Вирішила трішки вигуляти дітей. Мілана дуже хотіла в Аврору, хотіла там якісь собі покупки, тому вони пішли з подружкою в Аврору. А ми з Маркушею вже прийшли сюди і будемо зараз обідати. Зайшли ми в нашу пекарню місцеву, взяли ось таку класнючу, ще тепла вона, ромашку з сиром кисломолочним і посипана пудрою. Вона ще геть тепла, дуже класна. Звичайно, що сирні палички Мілана дуже любить, я їм взяла на трьох. Хлібчик ось такий цеглинка. Він висівковий. Вирішила взяти такий м'ягусінький. І, звичайно, що я знала, що діти захотять щось смакувати, <laughs> ну, перекусити щось треба. То ми з мамою сьогодні зранку насмажили ось таких котлеток і взяли картоплі пюре, ще тепленьке все, загорнула. Дуже смачно пахне. Тут на нас чекають кисленькі огірочки. Ось такі. Так, зараз будемо ставити чайник. Дівчата прийдуть, якраз підмерзнуть трохи і будуть гарненько їсти. Так, ну я вам <laughs> хочу сказати, що коли готуєш, це все дуже смачно пахне. І ось навіть зараз я розгорнула, котлетки дуже смачні. Але коли ти це все везеш в маршрутці, то це, звичайно, <laughs> ще той квест. Я заховала його в два пакети, гарно так затиснула, тому що ці всі запахи в різних ось установах, наприклад, коли я беру на роботу з собою, чи, наприклад, в маршрутках, от воно дуже сильно якось не дуже приємно пахне, <laughs> будемо так казати. Тому з цим треба бути максимально обережним. А ми ще загубили кришку з цього лоточка, і ось тільки фольга, пакет в пакет в пакет, і ось таким чином ми це все діло довезли. Ну, все, всім мирного неба, доброго дня. І хто зараз буде обідати, чи там снідати, чи вечеряти, всім смачного. Отже, ми вже вдома. Покажу вам швиденько, що купили. В АТБ ось такий хліб нарізний. Також Мілана взяла сік яблучно-полуничний і взяла собі піцу. Ось така, 4 сири, це її улюблена. Ось я її вже приготувала.
В мікроволновці, так вона в слюді в такій, так я її ставлю. Дуже тоненька, сподіваюся, що смачна. Далі в українських ковбасах взяла на пробу новенький сир якийсь. І це вже в нашому магазинчику щедро майонез. Ось таке новеньке масло. Не знаю, перший раз беремо. Також мажори з повидлом і ось такі звичайні пряники. Що ми ще взяли? Взяли ми свині сердечка. Хто ще не пробував, обов'язково візьміть. Завтра буде салатик, сердечка, кукурузка, яєчко, майонез і соляний огірок. Дуже смачно. Також на плов взяла ну, майже там більше, ніж пів кілограма гуляша. І хто ще не куштував, скумбрія гарячого копчення – це надзвичайно смачна рибка. Мені сподобалась дуже, тому повторили сьогодні. Ну, ось такі, власне, покупки. Тут уже ось прийшли на піцу. <laughs> Ось так завершуємо наш недільний вечір. А, ще також взяла поляну купель, вона зараз по акції в АТБ. Окрім того, у нас були також покупки речей, але речі її ми купували на секонд-хенді. <laughs> Тінь моя рука. Так, люблю я заглянути, особливо коли не самий найдорожчий день, це якраз таки екватор по ціні. Купили Міланці ось такий чудовий, м'ягесенький, ну, як новий, я не знаю, до чого тут придратися. Такий реглан з капюшоном. Дуже цікава така горловинка тут. Приємний такий регланчик, дуже їй сподобався. І ось цей <laughs> мені дуже сподобався, я їй запропонувала на примірку. Він, по-моєму, навіть, ось бачите, зовсім новий, тому що тут шнурочок від бірочки The Grinch. Есочка. Все, що пов'язано з Грінчем, мені дуже подобається. Я люблю цей фільм, люблю мультик Merry Whatever. <laughs> Прям дуже класний, насичений такий светр. Дуже мені сподобався. І на Мілані він просто чудово сидить, так як вона і любить трішки. Ще покупка, за якою я, власне, йшла, це були ось такі штани, типу комбінезон, горнолижні, чи як його правильно сказати. Ось така марка. Чудового кольору, в гарному стані. Ось так тут все класно зроблено. Легенькі такі вони, тобто не громісткі, якраз їй буде тепло і захист від вологи, якщо пограти, діти захотять там в снігу. І також ми їх брали ще й тому, що в нас є ось така ось класна куртка у неї.
Вона сюди, по-моєму, здається, мені ідеально буде пасувати. Тому такі ось у нас, власне, сьогодні були покупочки. Дуже ми задоволені. І також для нашого тата приміряли ось такий бомбер. Крутий бомбер, дуже класно все зроблено. Ось така горловинка. Він ніби як таке, знаєте, бита шерсть, яка, не знаю, валяна чи що. Ну, такий якийсь цікавий, чи може такий більш плотний фетр тут. Ну, словом, дуже він такий прикольний. Ось такий укорочений бомбер. І також для нашого тата ми придбали сьогодні валянки. Валянки – це must-have зими. Вони йдуть всередині на овчині. Неймовірно теплі, неймовірно легенькі. І краще, звичайно, брати не резинову галошу, а саме ось таку, типу, як ПВХ, чи як його <laughs> правильно цей матеріал назвати, як дутики є такі, знаєте. Ось вони більше зберігають тепло. Такі валянки коштують 500 гривень, тому ось такі у нас сьогоднішні покупки. Сильно сказали не знімати, тому трішечки. Значить, ось це ліжко, яке у нас було Міланкине. Мілана вже остаточно вирішила переїжджати в дитячу, тому ми ось все зараз розкручуємо і переносимо його в дитячу кімнату. Які у нас тут ніжності. Бусю гладять, наша дівчинка маленька. І буде воно стояти ось тут. Так. Ну, цю кімнатку ви всі добре пам'ятаєте. Такі будуть зміни. До речі, Мілана вже гірлянду пустила. Таку попросила мене вчора гірляндочку, але ми її вплетемо до ліжка. Так, ну що, ось така у нас вийшла кімната. Де це наш фокус? Так. Тимчасово сюди поставили цю поні. І ось, власне, ліжко. Тут <laughs> дістала ось цей балдахін. Він від Міланкиного дитячого ліжечка. Там спеціальне таке кріплення було, але ми стосувалися, зробили інше кріплення. Також розкинули гірлянду, так як і Мілана хотіла. От.
І, зрештою, вийшло. Ну, мені здається, що більш простора кімната стала і така вона якась світліша, дійсно така справжня дитяча кімната. Балдахін на цю сторону повісили, так як Мілана хоче спати саме з цієї сторони, <clears throat> тому що мені ніби якби так візуально він там би краще дивився, але так як їй зручніше, зробили, звичайно, так як зручніше їй. Ось так. Картинка дуже гарна. І результат, я ж кажу, мені дуже подобається. Все. На цьому закінчую свій влог. Всім дякую і до скорих зустрічей. Всім гарного робочого тижня.